Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс триває. Ну і от, власне, далі обговорюємо події, котрі відбувалися вчора у Хмельницькому. І от, власне, коротко про це розкаже, нагадаємо, двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року був запланований візит митрополита Онуфрія, очільника Української православної церкви, яка юридично та ідеологічно підпорядкована Російській православній церкві у Хмельницький. Не відбувся через рішучий спротив громади. Ще з вечора двадцятого травня мешканці, ветеранські об'єднання, капелани, активісти та представники П Ц У почали збір перед Свято-Георгіївським храмом на Старокостянтинівському шосе. Люди вийшли з чітким сигналом: Москва не має жодного чи політично, духовного чи політичного права на українську землю. Присутні тримали у руках плакати «Ні духовній окупації, Онуфрію геть», «Молись у Курській дузі», лунала Лунали гасла проти Московської церкви. Поліція забезпечувала порядок, але втручатися не довелося. Ситуація була контрольована і зрештою митрополит Онуфрій скасував приїзд до Хмельницького. Ну і от, власне, далі цю тему обговорюємо із Віталієм Підгайчуком, військовослужбовцем. Чекаємо, коли він доєднається до нашого етеру. Нагадаю, Віталій зараз знаходиться у зоні бойових дій. Крім того, він є депутатом Хмельницької міської ради. Повернувся Віталій до нашого ефіру. Отож, пане Віталію, вчорашній приїзд митрополита Онуфрія, котрий був запланований, не відбувся завдяки саме рішучим діям громади та активістів. І от що стало тригером мобілізації людей саме зараз?
Я думаю, для ні для кого є не секрет, що саме робота цих еф ес бешних структур і призводить до, ну, частково і призвела до тої війни, коли Росія зрозуміла, що вона програла в політичному аспекті, в церковному аспекті, всіх інших аспектах і пішла з, зі зброєю на нас. Відкрито вже, не ел ен ер, де ен ер, про яких, до речі, той самий Онуфрій там говорив, що потрібно з ними миритися і вести діалог. От. А ситуація говорить про те, що все більше людей, ті, які навіть нейтрально ставилися або прихильно ставилися до, як вони говорять, не московського патріархату. От, але все більше людей розуміє, хто є хто, і все більше людей зачепила війна. Чим далі, тим більше людей залучені, чи сім'ї, родичі, знайомі, близькі або безпосередньо наші містяни. Тому, я думаю, це і був таким основним е, тригером для мотивації і активної дії. Я вважаю, що за такий короткий час зібралася дуже гарна частина громади, яка чітко показала, що е, цим московським прихвостям не раді ні в Хмельницькому, ні в Україні загалом.
Пане Віталію, от на вашу думку, візит митрополита Онуфрія – це внутрішньоцерковна справа чи, власне, потенційна загроза безпеці регіону в умовах війни?
Можна по-різному трактувати. Насправді, одна сторона цієї медалі – це те, що ми ж бачимо, як іноземні партнери реагують на загалом ситуацію релігійну в Україні. Часто згадується про те, що переслідується якась із церков в Україні. Тому, можливо, і це є одна така з ідей з їхньої сторони приїхати і показати, там, наскільки тут дикі люди, які не сприймають іншу віру в нашій країні. Але я думаю, що насправді це така була мітка, не дарма було обрана саме Хмельницька область, Хмельницький саме, через нашу таку принципову проукраїнську позицію. Я думаю, що вони хотіли все ж таки, знаєте, якось якимось чином реанімувати ситуацію, яка в них тут відбувається. Ситуація, я вважаю, в них дуже тут плачевна, на щастя для нас усіх. І я думаю, все більше людей, тих зомбованих, насправді там багато зомбованих людей, які дуже накручені і не сприймають, ну, в них просто відсутнє критичне мислення, одним словом, і далі йдуть за ними і слухають будь-що, що говорить їхній попи. Це страшно насправді, адже ми розуміємо, що ці люди мали би підкріплювати е, наш супротив Росії, московському патріархату, Путіну, Російській Федерації так званій, е, для війни з нею, а вони розхитують і допомагають таким п'ятим колонам в Україні і намагалися в Хмельницькому безпосередньо відвернути увагу навіть нас усіх від того, на що потрібно звертати увагу, на що потрібно витрачати ресурс. Адже так здається, от ніби вчора все гарно вийшло, я дуже задоволений, що незважаючи на те, що величезна кількість активних проукраїнських наших містян не могли бути вчора на, під храмом, під, коли всі збиралися, через те, що багато хто задіяний в лавах Збройних силах, на фронті тощо. Не завжди ж і всі на місці завжди, там волонтери тощо. Тобто це ті люди, які маю на увазі з активною проукраїнською позицією. Але тим не менш знайшлася значна частина людей, яка так само підтягнулася і показала конкретно своїм прикладом, своєю позицією, аргументованого, чому цей московський покидьок не може приїхати в Хмельницький. І взагалі для мене нонсенс, що цей чоловік собі спокійно роз'їжджає Україну. Серйозно, це якийсь сюрреалізм, якщо чесно.
Пане Віталію, а от функціонування У П Ц, на вашу думку, це є елементом гібридної війни з боку Російської Федерації, який спрямований на деморалізацію суспільства та підрив внутрішньої єдності? І, власне, чи мали б місце в разі таки приїзду ОНУФРІЯ до Хмельницького провокації в обласному центрі?
Можливо, це була частина їхнього плану. Про це теж нам невідомо, ми можемо здогадуватися, але я скажу, це одна сторона медалі, коли вони хотіли навпаки показати якусь неадекватщину зі сторони свідомих громадян, для того, щоб потім е, Путін безпосередньо е, міг це використовувати на якихось там майбутніх переговорах, домовленостях, коли в нього вистачить яєць приїхати і провести їх з нами серед інших європейських партнерів.
Закон номер вісімдесят три сімдесят один, що набрав чинності двадцять четвертого серпня двадцять четвертого року, забороняє діяльність релігійних організацій, які пов'язані із Російською православною церквою. От минуло вже більше восьми місяців, і от е, досі структуру У П Ц не ліквідовано на законодавчому рівні. Власне, чому затягується процес?
Я думаю, про через те, що частково через те, що це не є е, політично, е, як сказати, аргументовано для нинішньої влади, тому що вони хочуть мати і той електорат в своєму якби прихильності, е, і, але я, я вважаю, що в час війни це просто неприпустимо. Потрібно робити, можливо, десь е, непопулярні якісь певні рішення, коли ти розумієш, що це в масштабах держави, державницького бачення, і загалом в теперішньому часі це речі, які е, можуть допомогти взагалі втримати е, ту державність. Адже якщо ми будемо на такі інші пох... такі е, помарки робити, то вони дуже негативно впливають в подальшому, можуть вплинути на загалом існування країни як загалом. Того що, ну, це так здається, це не дріб'язок. Ми маємо пам'ятати, що е, ну, ОНУФРІЙ безпосередньо це людина, яка у дві тисячі тринадцятому році указом Путіна отримала орден дружби, е, орден Сергія Радонєзького, так само патріарх Кирил Гундяєв вручав. Тобто це все дуже серйозні речі, це просто такі ніби тільки підтвердження того, наскільки сильно ці люди пов'язані з Москвою, е, і наскільки вони роблять все те, що говорять вони. Це ми проговоримо про ОНУФРІЯ, а в нас був свій тут ще нещодавно маленький ОНУФРІЙ, який в першому ряді сидів з Путіном на якомусь там їхньому заході, цьому релігійному в Росії. Тобто ми розуміємо, що це все дуже пов'язано, воно не десь далеко, воно тут близько. Ці люди насправді чинять антиукраїнську діяльність, прикриваючись цим, це якимись такими загальними фразами, перейменуваннями, що вони У П Ц, Українська православна церква, насправді вона ніяка не українська, просто будь-якими способами намагаються втримати свою владу, бо це влада. Вони говорять про те, що це влада і політика – це окремо, але насправді всі прекрасно розуміємо, що це одне й те саме. І вони це прекрасно використовують і орудують тими людьми, які фанатично їм вірять. А саме основне – це їм вбити в тих людях якесь критичне аналітичне мислення і все, що говорить батюшка, виконувати, просто як раби. Тобто це чисто російська рабська психологія, яка насаджується ними тут в Україні. І, на жаль, велика частина українців на це ведеться. Тому тут питання також до влади про е, роз'яснювальну роботу, про роботу з цими людьми, адже ми бачимо, що насправді це не так і складно. Е, багато закидів було, що коли Центральний собор е, був е, в У П Ц М П, прийшов в П Ц У, що туди люди не будуть ходити, а ми пам'ятаємо відразу на Великдень, яка величезна кількість людей прийшла якраз туди, як коли вони раніше туди не ходили через те, що був московський патріархат. І яка велика кількість людей, які ходили туди при московському патріархаті, продовжують туди ходити. І самі певчі і так далі, вони всі перейшли, вони е, десь частково, я впевнений, що зрозуміли, що не буде тут розвалена церква, що будуть продовжуватись богослужіння, що вони просто будуть за Україну, за українців, будуть відспівувати українських воїнів полеглих, а не відспів, не відспівувати їх взагалі, і уникати ці теми, і розводити, що це громадянська війна і тощо. Це розбрат в суспільстві. Тобто я вважаю, що те все, що відбувається, відбулося у Хмельницькому, це дуже прекрасно. Ми бачили активну позицію влади так само, та вся техніка тощо. Ми бачили величезну кількість і присутніх обранців міських, обласних на цьому ж заході, так само, які публічно виступали, військових, матерів загиблих, полеглих героїв, дружини, сім'ї, військовослужбовців безпосередньо. Тобто це говорить про те, що все суспільство адекватне, яке зараз було тоді в Хмельницькому в той момент на місці, воно прийшло, показало свою позицію, і цим, цим самим чином е, всі ті прихожани, вони, які там були, вони там мусили через паркани залазити, вилазити, і ці всі попи там десь ходили по дворах, як біженці з цими пакетами, неприкаяні, ніде не могли заселитися, їх всюди відшивали. Є конкретно суспільний опір навіть в такому форматі Російській Федерації. І це прекрасно, адже я впевнений, що чим далі, тим краща ситуація буде в нас, тим гірша в них. Але це все завдяки, звісно, активній громаді, як і завжди. Тобто те, що ти прийдеш, це, це дуже важливо.
Так, Віталію, активна громада була вчора, безумовно, а от, але от було і достатньо прихильників біля храму, людей, які ходять туди на богослужіння. Це, власне, жінки і старшого віку, і чоловіки. Тобто ми не можемо відкидати того факту, що тих, хто чекав на ОНУФРІЯ, так, на його приїзд до Хмельницького, було досить таки багато. І от де шукати мотивацію для цих людей, щоб вони переходили до Православної церкви України, тому що їхня риторика, своєю чергою, була таки досить агресивна до опонентів.
Я просто говорив перед цим. Держава має так само в це включатися. Вона не включається. Вона це не робить на законодавчому рівні, вона це не робить е, агітаційно-пропагандистською роботою. Аналогічно. Де проведено якісь роз'яснювальні роботи, якісь випущені спеціальні матеріали, е, запущена якась державна програма, е, загалом комплексна, медійна, немедійна. Ми все це робимо власними руками. Ваш телеканал це висвітлює для того, щоб е, привернути увагу, роз'яснити людям. Це ви це робите. Державна політика щось робить для цього? Не робить. Люди прийшли. Це що, державна політика? Ні, це позиція громадян, які прийшли і роз'яснювали. Просто face-to-face стояли і цим прокаженим розповідали якісь, ну, нормальні речі, реальні, а не те, що їм там накрутили, розказали про там старослов'янський язик і інші ці всі блефи. Тобто оце все і має робитися. Держава, що робить держава? Розкажіть, можливо, я щось не знаю чи не бачу. Якісь пропагандистські є якісь речі, вони мають бути роз'яснювані. Чому держава Росія на це витрачає не в своїй країні мільярдні ресурси, а ми в своїй країні не можемо витратити, е, не то, що, це я не про ресурси навіть говорю, про сісти і розробити якийсь план конкретний. Я його не бачу. Розумієте? Да, зараз війна, основне це фронт, але оці всі речі, вони і підкошують фронт. Ці всі речі на фронті тут, оці всі попи, вони і сприяють е, Росії, російській армії. Тому де шукати мотивації? Та, блін, та треба закатувати руки і робити. Якщо хтось цього не робить, значить треба робити замість них. Значить ми не тих обирали. Треба думати про те, кого ми обираємо, бо потім ці люди мають на своєму робочому місці робити роботу, а не займатися якоюсь дурнею. Тобто, якщо кожен почне робити якісно свою роботу, то і, відповідно, таких людей прокажених та, ну, буде ставати менше.
Віталію, а...
Ну, типу, це ще взаємопов'язані речі.
Віталію, було звернення від міської ради до правоохоронців, до поліції та до Служби безпеки України з приводу от, а, приїзду ОНУФРІЯ до Хмельницького. Що ми можемо чекати від правоохоронних органів? Якась реакція їхня буде?
Міська рада, як завжди, чітко і прогнозовано показала свою позицію, вкотре і до цієї ситуації аналогічно, зробила з свого боку ті речі, які вона має робити, на що їй делегували містяни повноваження. Вони звернулися до правоохоронних органів, аби вони прийняли якісь відповідні рішення. Адже ці речі – це не є питання Хмельницької громади, це є питання глобальне. Я вважаю, що, знову ж таки, не вистачає просто політичної волі на всеукраїнському рівні, аби ці люди, ну не то що, ну дивіться, вони, по суті, роблять своєрідну агітацію під час війни в такий складний час антиукраїнської діяльності. Ну це просто нонсенс якийсь. Я вже мовчу, що там різні там алхіми, оці всі історії, які там зараз е, запущені е, перепалки в соцмережах, типу, для мене нонсенс, коли правоохоронні органи не роблять свою роботу. Ну це конкретно, значить, якась некомпетентність тих, хто безпосередньо стоїть на таких високих посадах. Тобто я не, я, я відверто не, ну, я не літаю в якихось там не в рожевих окулярах, що зараз правоохоронні органи закатають рукава і от це вирішать, але тим не менш якісь дії вони по-любому будуть вчиняти, я впевнений, некомфортні для оцих всіх персонажів, які їздять Україною і розводять антиукраїнську діяльність. На жаль, можливо, це не буде так результативно, як би ми б цього хотіли, звісно.
Ну, от, власне, за офіційними даними, з початку повномасштабної війни понад двісті сімдесят дев'ять громад у Хмельницькій області перейшли до Православної церкви України. Це найвищий показник у державі. Які чинники, на вашу думку, сприяли такій кількості переходів?
Актив, ядро, як і на Майдані було. Ота невелика активна пасіонарна частина людей, яка об'єдналася і чітко, регулярно, систематично, роз'яснювальною роботою робила роботу громадянську. Тобто те, що не допрацювала держава, пішло знизу. Народ сам зрозумів і почав е, бачити результат інших релігійних громад, які переходять, які е, мають можливість юридично і фактично е, вигнати цих московську цю нечисть свого храму на своїй територіальній громаді. Е, вони побачили в цьому успіх, і це як сніжний ком пішла лавина. Тобто вони зрозуміли, що це не просто там зібралися, переговорили і розійшлися, що від цього є результат. Звісно, він є не завжди, він є не всюди. Так само і в нас є ситуації, коли вже на території Хмельницької територіальної громади не переведені є храми, Не все зроблено, але тим не менш левова частка всього завдяки активній частині людей, які не боялися вийти, взяти відповідальність, витратити на це свій час і ресурс, ми маємо результат. І тому я думаю, що саме в нас так вийшло, що багато успішних таких кейсів було показано, і це запустило і переходи і у Хмельницькій об'єднаній територіальній громаді, і загалом по Хмельницькій всій області. Я думаю, тільки це і спричинило, що саме в нас ну, така от кількість була, я скажу так, різких переходів е, з під влади Московської церкви.
А от, власне, фінальна мета, так, це повинна бути повна заборона Української православної церкви як релігійної структури в Україні, чи лише виведення громад з-під її впливу?
Дивіться, я вважаю, що це ка пе у, да? Комуністична партія України. От поки держава не, на законодавчому рівні не прийняла, то вони щось там ще, знаєте, ці конвульсії в них були. І люди там насправді ще дьоргалися, щось там намагалися якісь паради проводити. дев'яте мая з георгіївськими ленточками тут нам розказувати, як діди воювали і так далі. Так само і тут. Поки не буде на всеукраїнському рівні конкретного рішення, то вони будуть в тій чи іншій мірі робити свою антиукраїнську діяльність. Фінальною метою, я думаю, звісно, було б заборона. Ну чому от в Росії немає інших якихось таких от церков? Бо вони, блін, зрозуміли, що це величезний вплив, який може підривати їхню е- тоталітарну діяльність. Да? Так само ця, ця, ця суто е, антиукраїнська церква, яка працює конкретно на них, так само час, коли ми з ними воюємо, і загалом ми ж це все прекрасно розуміємо, що вони мають бути заборонені. Це ж не означає, що є якась монополія однієї церкви. У нас немає жодних монополій. У нас е- вільність до віросповідання. Але коли ці речі, вони просто суперечать державній політиці, і це, ну, підривають взагалі існування як держави Україна, ну, то має бути відповідно від держави України відповідні рішення. Це ж просто логічні, закономірні речі. Це взагалі нонсенс, що ми про це говоримо насправді. Я впевнений, що прийде час, коли ми будемо про це згадувати і думати, боже мій, як це так могло бути. От. Так само, як колись от ще нещодавно було Комуністична партія України. От як це могло бути? А я ще таке пам'ятаю, такий вже старий, але вже пам'ятаю таку діч, яка в нас була, і висіла ця тряпка е- по вулиці, яка там? Подільська?
Не пам'ятаю.
Проскурівська, вибачаюсь, Проскурівська. Точно про Ангела Скорботу.
Так, зрозуміло.
У дві тисячі одинадцятому році.
Пан... Пане Віталію, дякую вам, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам телеканалу Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із військовослужбовцем та депутатом Хмельницької міської ради Віталієм Підгайчуком.